Усім привіт! Ви на каналі Lesyk Plays і це черговий випуск Star, щоб йому гриць Citizen. Радий повідомити вас, що через пару днів відбудеться CitizenCon Direct. Це спеціальна цифрова презентація StarCitizen, яка принесе багато цікавої інформації. Цьогорічна подія готується приблизно на двогодинну трансляцію в прямому ефірі о двадцять другій нуль нуль за київським часом у суботу одинадцятого жовтня. Її можна буде переглянути в нашому Discord в каналі трансляцій, а також на Twitch та YouTube. Під час дійства ви зможете порадувати себе новими покупками, присвяченими саме цій події. Стартовий набір Duelist, що містить транспортний засіб Титан з гарантією на двадцять чотири місяці з доступом до гри та шість елементів спорядження. І ще ви зможете придбати набір цифрових подарунків, що містить тринадцять елементів спорядження для вашого персонажа. А тепер спробуємо відгадати, що саме розкажуть, пообіцяють та покажуть на цьому дійстві розробники гри. Тим часом конспірологічні чутки вже розлетілися мережею з неймовірною швидкістю, породжуючи дедалі більше припущень та очікувань. Систему Нікс, яку показували на минулому сітконі, може з'явитися вже цього року. Враховуючи, що цю систему часто атакують вандули, цілком імовірні місії пов'язані з ними, а також сюжетні лінії, присвячені саме цьому регіону. Ходять чутки і про нові фракції, хоча, якщо чесно, я особисто в це не дуже вірю. Також є думка, що на шоу покажуть нову систему інвентарю, яка теоретично має спростити життя всім гравцям, але з'явиться вона пізніше. Розповідь про покращення та нові функції системи будування баз справді може дати події неймовірний поштовх і викликати хвилю обговорень в інтернеті. Хоча, чесно кажучи, я не думаю, що будування баз з'явиться в недалекому майбутньому. Було б цікаво почути розширену інформацію стосовно створення різних предметів та креслень, які можна знайти чи придбати. Еф пі ес, радар та сканування – ця механіка, як на мене, мала вже з'явитися давно, і я гадаю, що це невід'ємна функція для еф пі ес місій. Я очікую побачити хоча б щось. Інженерія для транспортних засобів – це теж цікава механіка, яка ніяк не може з'явитися, чи то через проблеми, які виникли на шляху, чи то через неготовність всіх суден до певного стандарту. Ну і, звісно, кораблі. Куди ж без них? На нас чекають купа нових концептів і, звісно, кораблі, які з'являться і будуть готові до польотів під час презентації.
Поділіться в коментарях, яких анонсів ви найбільше чекаєте від цього шоу. До речі, ви можете приєднатися до нашого Discord серверу та разом з нами провести ці захоплюючі дві години, переглядаючи подію в реальному часі. CitizenCon Direct. Зустрінемося на просторах Всесвіту.